Привіт, друзі! Я Іринка. Пропоную вам сьогодні більше дізнатись про нашу країну. Для цього давайте сядемо в ракету і поглянемо на неї в космос. Тож, полетіли! Разом робимо вдих і ж. Ось, подивіться, наша країна розташована на планеті Земля. Ось так виглядає наша планета, яка називається Земля. А таку Україну ми можемо побачити на карті. Вона позначена жовтим кольором. Подивіться. Україна – це наша батьківщина. Що таке батьківщина? Це земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, бабусі, дідусі. Тож це наша батьківщина. Люди, які живуть в Україні, називаються українцями. Повторіть: українці. Дівчатка – це українки. Українка. Хлопчик – українець. Українець. Головне місто нашої країни називається Київ. Місто Київ. Україна має свій герб – тризуб та прапор. Він жовтого та блакитного кольорів. А що вам нагадує наш прапор? Так, він нагадує поле і небо, де жовте – це пшениця і наше гарне блакитне небо. Україна різна, так, і в цьому її краса. Наша Україна квітуча. Наша Україна гарна, а ще наша Україна багата. Подивіться, бо на нашій території протікає багато річок, і Україна багата на воду. На Україні є озера і навіть два моря. Тож Україна багата на воду. В Україні росте багато дерев. Україна багата на ліси. Україна багата на врожаї. Працьовиті українці вирощують овочі, фрукти, ягоди та зернові.
Україна багата на тварин. Україна багата на птахів. А якою мовою говорять українці? А вже ж українською. Послухайте вірш "Українська мова". Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Цей вірш написала Ганна Чубач. Вам сподобався? І мені він дуже подобається. Давайте дуже повільно проговоримо цей вірш. Золоте курчатко в золотій торбині принесло сьогодні літери дитині. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Друзі, нам час вертатись вже назад додому. Полетіли, носиком набираємо вдих і вимовляємо. Ось ми й прилетіли. Вам сподобалась наша подорож? Про яку країну ми більше дізнались? Та чим вона багата, напишіть мені або намалюйте. А зараз давайте ще раз повторимо вірш, який називається "Українська мова". Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Мені дуже сподобався цей вірш, але я почула нове слово торбинка. Як ви вважаєте, що це таке? Я так думаю, може це пакет, а може мішок, а може ще й шопер. Намалюйте мені, будь ласочка. Тож чекаю ваших малюнків. До побачення! До зустрічі!